Собою. Ознайомимося швидесенько із заявками, але, мабуть, після цієї зустрічної атаки від номінальних гостей. Сьогодні Віталій Кучер, номер дванадцятий, одинадцятий Сергій Гибало, дев'ятий Віктор Забродський, восьмий Олександр Гибало, сьомий капітан Максим. Шість матчів поспіль колектив Валерія Бойка виключно виграє. Найближчий переслідувач все той же еф ка Донбас Андрія Клочка має на один пункт менше. Колектив! Колектив, друзі, про це згодом, адже зараз відкриває рахунок колектив номінальних господарів, друзі, фокусники. У атаці, а рефері оголосив про відкладений фол до пасиву Нової пошти. Нєфталієв віддає передачу на Валерія Бойка. Назаров, простріл. Момент має. Нєфталієв повертає м'яча у правий край, одинадцятий номер. Мар'євич з лівої в ближній. Кіпер реагує. Грає на Олександра. Сергій Перенчук. Сташевський. М'яча перехоплено Новою поштою. Бойко. Бойко! Удари! Кучер. І поки без змін. А тут Гибало віддає Забродський, повертає. Друзі, змарнований шанс. Атака продовжиться, можливо, ще вдасться, але Потапов, Потапов він виграє боротьбу і в Олександра, і в Сергія. Гибалів. Нєфталієв під ліву і точно в кут. Руслан Нєфталієв. Ось вона відповідь на тринадцятій хвилині від Нової пошти. Прикро. Нєфталієв. Нєфталієв відправляє Мар'євичу. Простріли. Приходить другий гол від Нової пошти. Андрій Пашко. п'ятнадцята хвилина. два один.
Та відбирає номер другий. сімнадцята хвилина розпочалася. Пашко. Потапов. Потапов. Нефталієв і Пашко не буде береговий відбір від партнера від Мар'євича. І новий темп атаки від Нової пошти. П'ятою грає Потапов у чужій штрафній площі. Перенчук. Рефері оголошує в бровці. Рефері фіксує порушення правил. І ще сигнал був про відкладений вже від рефа на бровці дальній. Бойко. Назаров. Назаров направо віддав на Пашка і удар з правої бровки. Мар'євич. Назаров. Пашко. Пашко. Опиняється м'яч у воротах, друзі. двадцять друга хвилина. І на двадцять другій хвилині Потапов. Одержує в центрі. Бойко. Нефталієв. Момент удару. Ближній кут. Ще удар. Кучер грає на Забродського. Назаров повертає для Нової пошти. І продовження на Мар'євича. Андрій Мар'євич хитає, пробиває по воротах. І з лівої бровки зараз кутовий і простріл і сейвами. Один точно був на екваторі першої половини на десятій хвилині.
Не может бегать чуть меньше, чем Андрюша.
Удар по воротах б'є. Перемовлялися, перемовлялися, друзі, між собою. Учасники тієї боротьби за м'яч Нефталієв і Перенчук. Мар'євич. Удар з лівої низом у дальній кут. Забиває. Другий номер Нової пошти. чотири один. тридцять друга хвилина. Андрій Мар'євич. Дальній нижній. Із лівої ноги. Нефталієв. І віддає до штрафної площі. Назаров. Назаров. Ділиться м'ячем із Потаповим. Андрій. Повертає. Назаров б'є. Блокує Сергій Гибало.
Потапов. І Потапов поклав кіпера і сам розібрався в цій атаці. Андрій Потапов. тридцять шоста хвилина. Нова пошта таки забиває вп'яте. Не в центрі поля відборовся, повернув м'яча своєму колективу. Згодом розвинув і все оформив, все довів до забитого м'яча. Валерій Бойко, ще атака. Назаров. Раніше анонсований, те, що раніше відкладений для фокуса. Другий командний для фокусників. Але також і тут
Your demons drag me close to hell. I can feel them.
м'яча Кучер. Його кидання на Олександра Гибала. Удар від Сташевського. Ногами грає Ткаченко. М'яча опускає на газон Мар'євич і падає Гибало перед суперником два нуль у нової пошти. Мар'євич виступає автором цього взяття воріт. Номер шість. шість один. тридцять дев'ята хвилина. Нефталієв. Мар'євич. Чи сюди у бровку Олександр Гибало. Грає по нозі, друзі, він є жовтий. Олександра Гибала через другий гірчичник вилучено восьмого номера колективу фокусників. Забирає голкіпер нової пошти м'яча до рук. Кидає Іван Ткаченко, тож після фінальної сирени буде в нової пошти двадцять шість залікових балів. Сьогодні команда забиває ще один гол. Зараз Пашко вправляє м'яча вже в незахищені ворота. Знову з партнером вибір.
I can feel them, I can feel them, I can feel them do well. I can feel them,
Номінальні гості вдвох. Ще один гол, друзі. Тож двадцять шість пунктів буде у нової пошти. Після